Влітку дві тисячі двадцять третього року Волинська археологічна експедиція проводила розкопки у Володимирі в урочищі Апостольщина на площі тисяча п'ятдесят квадратних метрів. Зі слів Віктора Баюка, знайшли тисячу шістсот сорок експонатів, які вже пройшли польові дослідження та камеральну обробку. Зараз їх передають за місцем знахідки.
Кожна знахідка фіксується в археологічній таблиці, тобто вона є замальована, зарисована, зафіксована, для деяких з них проведено навіть сканування технікою. Тобто це повністю фіксація всіх знахідок, щоб майбутні дослідники могли їх так само опрацьовувати і включати в свої матеріали. Знахідки фактично відображають всю матеріальну культуру столичного рівня, адже Володимир – столичне місто держави, там, Києво-Руської держави, відповідно, і знахідки мають високий рівень.
Археологи знайшли кераміку, скло, предмети з чорного та кольорових металів, прикраси, виготовлені з різних матеріалів, предмети культу та побуту. Найдавніші артефакти датуються періодом з дев'ятого по чотирнадцяте століття, каже науковець.
Місце досліджень – це територія окольного міста княжого Володимира, тобто територія в межах укріплень, в межах міських стін міста Володимира. І там був такий дуже хороший комплекс, який пов'язаний як з житловою специфікою, тобто там були житлові споруди, там були господарські споруди, і ця територія дуже, дуже сильно прив'язана до митної справи. Знайдено велика колекція, яку можна інтерпретувати як імпортну, тобто речі, які потрапляли до Волині, до Володимира, шляхом чи торгівлі, чи якоїсь іншої передачі. Серед них є надзвичайно цікавим і немає аналогії в нас в Україні, це ніж варяга. Тут у нас його копія, оригінал зданий вже до Володимирського історичного музею. Це ніж, вилитий повністю у повній формі, з бронзовим руків'ям, на руків'ї руни і з лезом чорного металу. Це індивідуальна річ вікінга, варяга, орієнтовно одинадцятого століття. Ми знаємо по літописах, що син київського князя, який, який був князем у Володимирі, прибув у Володимир разом зі своєю охороною. Вони були датчани по, по-сучасному, і цей ніж, безсумнівно, одному з таких людей належав.
Колекція передається у Володимирський історичний музей поетапно. Тут розпочали опрацьовувати кожен експонат, каже директор музею Володимир Стемковський. Опісля формуватимуть експозицію.
Фрагмент посудини східного походження з таким дуже гарним узором. Він, відповідно, займе своє місце, тому що це, цей фрагмент показує зв'язки Галицько-Волинської держави, Володимирщини із східними країнами, можливо, десь Туреччина, може, може Крим. Ну, це все, все ще в перспективі. Поки що ці предмети проходять інвентаризацію для того, щоб вони потрапили в експозицію. Треба занести, поставити їм облікові номери, опрацювати, може де почистити, може якусь частинку відреставрувати, і вже тоді вона буде в експозиції.
Зі слів Володимира Стемковського, в експозицію потраплять оригінальні предмети, датовані з тринадцятого по п'ятнадцяте століття, які презентують епоху Галицько-Волинської держави. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.